Чи буде в червні місяці звільнена окупована Запорізька область? Ну, навіть по цим трьом картам я можу вам сказати, що так, дерево – це наше коріння, трансформація лежить між деревом та ліліями. Це каже про те, що так, воно буде, воно буде йти до нас, але дуже е, такими кроками е, невеличкими і, ну, тяжкувато трошки, бо ще воно так, знаєте, ось, будуть якісь втрати йти, будуть йти якісь втрати у нас. І все ще буде йти, знаєте, шаг вперед, отак от, там два вперед, шаг назад, отак воно буде йти. Тобто дуже повільно. Але ось вже всадник, і це буде а, вже об'явлено, це буде вже новина. Бачите, от така. Ось воно рішення. Бачите, от ідуть ті проблеми. Воно тяжко все йде, але з підтримкою даже Всесвіту воно буде двигатися потроху, потроху вперед. Так, ось, бачите. Я вам хочу сказати, що оце, оці карти, вони дуже тяжкі. Тут ідуть наші втрати, люди. Бачите? Тут ідуть наші втрати наших людей. Це дуже тяжко буде йти. Я вам зразу кажу, що це буде дуже великими втратами йти для наших хлопців, для наших Зе Се У, для наших військових. Ну і ось тут уже нарешті воно, ця річ буде. Ось вже пішло сонце, подія, все це буде дуже з великою радістю, з почуттями ось. Все буде відкрито. Тут книга лежить між гарних карт, все буде відкрито, ніякої те... Ні, ну щось там буде прикрито трошки, там якісь моменти, нюанси, але, але да, ось, ну це наші плани, вони будуть прикриті. А так, ось воно буде вже. Тобто, навіть оці три карти, я вам от їх показую, Вони показали, що так, це трапиться, але це буде дуже непросто, дуже нелегко. З втратами люди. Хоча наші військові, вони стараються, от там дитина випала, дуже стараються, щоб ті втрати були не такими серйозними. По можливості, по можливості вони отримають, там падала башня і дитина впала, то, ну, скажімо так, для того моменту, для тої ситуації, то буде іменно втрати е, по мінімуму. На, іменно для тої ситуації, якої ми потім з вами узнаємо. Але ось головні три карти для червня місяця Запорізької області. Я хочу ще подивитися на колодах, щоб порівняти. Давайте ми це зробимо. Те ж саме питання. Бачите, як співпадіння йде. Це світла полоса, це сонечко, імператри... Ні, це жриця, це жриця. Шанси дуже великі, ось. А, тут ця карта йде а, займу, але ця карта ще йде й долгу. Тобто, те, що ми, а, то, що у нас брали, то, що у нас брали, вони повинні повернути. І ось ця жриця, знаєте, дайте я її подивлюся. Жриця – це імператор. А, тобто під цією таємною жіночкою це іде наші Зе Се У. Це наші хлопці йдуть. Це наша армія йде. Це наш захист іде. Ось, бачите? І воно буде прикрито. Воно не буде йти отак прямо. Ні, воно потихеньку буде йти там. От як Херсон вони потихеньку, бо зараз ще немає такої можливості, але, ну, знаєте, їм вже хочеться то зробити. Просто що ще земля волога і ще, ну, мабуть, чекають самольоти. Повинно їх бути, дивилася я на самольоти, повинні бути самольоти, але їх дуже мало і, скоріш всього, що може наш один-два льотчики, а ті будуть льотчики, скоріш всього, навіть іноземці.
Так, ну то ми узнаємо потім. Давайте подивимося. А, ось у нас іде, наші хлопці йдуть. І ось вони будуть дуже акуратно, дуже ну, старатися не, не розхірячити, я так скажу чесно, откровенно, не розхірячити ваші домівки. Будуть іти, це е, рицарь мечовий, але він дуже буде йти тут в гномах, він дуже такий дипломатичний, дуже толерантний. Тому тут буде все виборчо робитися так і дуже вдало. Ну, от по гномам, бачите, а на сонце я поклала ось, е, е, іде афера кража кредити, да, карта. А, то от це ми роз'яс, ця карта показує, що ми будемо забирати те, що в нас вкрали. Розумієте, це от під цими картами, як оці ховаються. Тобто, е, і вони роз'яснюють це, як, чому. Е, тому що під жрицею сидить наше Зе Се У, ми повертаємо то, що в нас забрали, а от під цим е, пажиком сидить наш, е, наша іменно толерантна, дуже філігранна робота наших військових, щоб не розбити домівки наших людей. Ось так. Ну, я отак от і залишу, тільки покладу їх от, отак от. Ну, гноми вони люблять так, знаєте, заінтригувати, щось таке закрутити, вони люблять таке зробити. Так, і давайте подивимося все ж таки на уейтах класичних наших, зіркових. Я їм таке ім'я дала. Те ж саме червень місяць, звільнення нашої Запорізької області, яка на зараз окупована. Бачите, ось іде рицарь. І ідуть, ну тут перевернута, то тут будуть невеликі втрати. Ось вони так ідуть невпевнено зараз, бачите, потихеньку. Десь ідуть, десь стоять, нервуються, зляться. Відчувають себе не дуже впевнено. Не дуже впевнено відчувають. Такий поки що підвішаний стан.
Не хватає, не хватає тут, скоріш всього, техніки. Да, не хватає. Страхи іменно того, що не хватить зброї. Невеличкі будуть у них перемоги, невеличкі, і окупанти будуть просто тікати самі. Тобто будуть хлопці робити так, що вони будуть от самі кидати і уходити. Тобто ось якось так воно буде робитися. Ну і ось ця карта, вона показує, що вже ми будемо мати, а, ось тут іде невпевнена ситуація, а тут же ми самодостатні. По почуттям, значить, все повинно бути добре. Ну, страхи ще є на, на, на те, що ми можемо а, щось не так. Якісь будуть, якісь будуть моменти, то, що щось буде не так. Ну, туети вони такі, бачите, трошки такі а, стримані, і навіть вони такі, ну, не показують, як от далі нормани показали так, вау, все, супер. А тут все дуже стримано і все ось, ну так, знаєте, без фанфар, як кажуть. Оця карта дуже гарна, ну, це невеличка перемога. Так, вони просто будуть відходити. Ну, а ну, дайте я ще на п'ятірочку покладу. Тут потім для нас буде дуже тяжка історія. Тут буде йти дуже серйозні бої. Тому ось, бачите, хлопці і бояться, що не хватить зброї. Ось так. І будуть втрати, скоріш всього, бо по луні, по луні, да, і тут же донышко у нас отаке. Все, тут все ясно. Бачите, уейти, вони більш такі стримані і вони більш такі, а, ну, як є. Вони без казочок. Так, ну і давайте подивимося на... Це мої дуже такі, я їх люблю, ці карти, вони такі приємні, якісь такі, знаєте, уейти вони такі прямі, ось ці зіркові, а е, аркануми вони такі якісь, ну, сказати, інтелігентні, що ли, я не знаю даже як <laughs> виразитися. Відчуття від цих карт, от як вони показують. Те ж саме питання.
Так, бачите, йде подвійна ситуація, подвійна ситуація і по пажику будуть діяти. Тобто вони не будуть такими глобальними, знаєте. Я трошки підсуну. Даже, може, не трошки, отак хорошо підсуну, бо місто надо мені. Ну, давайте подивимося. Відкрита буде ситуація для нас. Будуть втрати, але вони не будуть дуже... По зменшеному варіанту підуть наші втрати. Перевернуті. Якось тут негатив такий йде. Перевернутий захист. Хлопці будуть ризикувати дуже. Дуже ризикувати. І все ж таки буде ще, тут ці показують, що буде якась ситуація закрита. Будуть очікувати все ж таки допомоги. Ну тут взагалі так, знаєте, песимістичний такий розклад. Немає помірності, якось так воно. А що ж таке трапиться тут? Тут удар буде. Удар буде, але опять-таки він буде по зменшеному варіанту. Вони можуть гепнути, десь щось гепнути ракетою. Розумієте? Угу. Може, щось таке буде. Ем, може, багато пошлють цих дронів і іменно на військові частини. Так, тут буде дуже, дуже буде стрьомно, так скажемо. Ну, що я можу сказати, в червні місяці, от по цим картам я бачу, що тут якось не дуже показує, що будуть звільнення. Тут будуть йти бої, і вони будуть дуже тяжкі для наших хлопців. Дуже тяжкі. Якщо отут показало, так, воно буде, то точно буде, буде не хватати того всього разного, і вона теж буде. Оці уейти теж таке показали, в принципі. Гноми показали, що все буде нормально, З С У буде продвигатися, старатися толерантно то робити. Але, бачите, отут от іде якась як таке відчуття в мене, от я зараз передивилася на уейтах, оце коли іде крадіжка отут, то тут може буде якась проблема з, це не землі, а це може, знаєте що, це може даже а, щось буде, може проблема з якоюсь зброєю. Щось воно таке, може таке даже статися.
Ну, ось якось так. Тобто, от аркануми вони дуже показали якось прямо песимістично червень місяць. Чесно кажучи, не хочеться в то вірити. Ну, це війна, люди, втрати, звісно, будуть. Але тут нам показало, що втрати будуть по зменшеному варіанту. По зменшеному варіанту. Так, буде якась частина у нас людей в закритому стані, бо буде удар. А, тут показало, що будуть втрати, але вони не будуть дуже великими, бо ми очікуємо вогневої підтримки, нам дадуть, нададуть ту підтримку, але ми отримаємо теж все одно, от, мабуть, будуть летіти, щось буде на хлопців дуже багато. Ну і а, отут от якось вони беззахисні, якось їм не хватає захисту, не хватає. І це вже непомірно. Тут, мабуть, щось таке трапиться. Я навіть не знаю, що тут трапиться таке. Дуже, дуже така, такі карти тяжкуваті впали. Ну, я ще можу сказати, що а, іменно по тій території, по тій території будуть іти дуже серйозні бої. Дуже серйозні бої. Тому, люди, я робила розклад, виїжджайте оттуда, бо там по можливості виїжджайте. В кого є там, де ховатися, ховайтеся, якщо не можете виїхати. Там буде дуже, дуже серйозно це все. Бачите, отака історія. Так що так. Легко не буде. І оці карти, вони не показують, що тут буде звільнення. От аркануми не показують. Це буде ще ізоляція, це буде дуже негативно для наших сімей, для наших почуттів, і буде а, всі негативні будуть втрати по ресурсу і життєвого здоров'я, і матеріального. Ну, от так показали, не знаю, е, чи вірити їм. Я, в принципі, всі оці <laughs> приймаю розклади, вони більш-менш всі нормальні. Кожен розклад показав, яка буде ситуація, але хочеться, щоб було так. От. Так, трансформація – це тяжко. Тут оце в тому, от в цьому, от в цьому все, от, оце все іде в цьому гробу, в цій труні. Розумієте? Тут так, ми повертаємо своє. А, іде оця робота, іде трансформація по, по поверненню, і закінчиться вона успіхом. Але щоб цього досягти, оце треба все пройти. Ось так. Ну, нелегко буде, нелегко. Хоча оцей останній показує, що якось і не буде в червні визволення. Подивимося, що воно, як воно обернеться. Бачите, різні розклади. Так що так. Все, люди, це я хотіла подивитися і показати вам, щоб мали Бачення цієї ситуації. Ось так. Але я хочу вам сказати, що ці аркануми, вони, в принципі, от в них є така, є така ось, що в них іде такий песимізм. От е, я вам скажу, що навіть числа, коли робиш розклад, дуже впливають. Сьогодні п'ятнадцяте травня. А вчора був нейтральний день, він був більш-менш нормальний до енергії, сьогодні він негативний. Тому ще, може, це впливає. Ми можемо ще подивитися, ми будемо дивитися по-любому, бо це нас дуже цікавить. Але, бачите, от сьогодні так вони показали. Ну, в цілому я хочу вам сказати, що я схиляюся до цього розкладу, тому що тут все ж таки показує нам, що все буде по ітогу нормально. Але, звісно, оця карта показує, що це буде тяжко це все даватися. Так, так воно і є. Все. Бажаю всім бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.